ТехноМашСтрой, гранулятор.
В тебе він засвічує.
Рік виготовлення 2024. Точняк. Ukraine.com.ua. Так, у нас є гранулятор.
Я думаю, все норм. Я ще дожму ролика.
А тепер треба кормозмішувач і сінорізку.
Ага, ще й охолоджувач.
Ну так.
А ми зараз дивимося, крутиться і другий.
Да. <laughs>
Диви. Ха!
Ще й матриця вже протерта.
Да.
Четверочка. Троєчка нульцева в коробочки.
А троєчка.
Нульцева.
Нульцева. Це за таке пакування нова пошта бере 10 гривень.
Та понятно, слухай.
А? Ні, я просто кажу.
Ну та спасибі, все. Та це капець. Навіщо було ще пакувати ще в одну коробочку, якщо воно так уже було в коробочці?
А, вона не зовсім і нуль чи нульцева. Фу. Може, якщо й пробували, то.
Може, пробували просто. Ну, це прям зовсім малюська.
Ні, ну це да.
Ну да.
Може, це й не троєчка.
Не троєчка.
Я не буду міряти. Ну, яка є, така є. Поміряємо потім, якщо треба.
Ну да.
Все, коробочка.
<laughs> І таке пакування.
О, диви, ТехноМашСтрой. Ще й прислав всі бумажки.
А, ще ж документи, да? Бумажки на. Угу.
Ну ладно, не викидатимем.
Ні, ну звісно.
Це ми спалим, коробочку ми теж спалим, да? Мусор.
Так що все, мінус одна потреба вже є.
Ага. 16 тисяч.
Да, взяли БУ, до речі, в дуже шикарно, я б сказала, стані.
Ну те що? Він робить!
2,2, да? Мотор.
2,2 кВт.
Чи кіловата, да. Угу.
Не знаю.
Потужність 1,5 кВт.
Ні. Де 1,5?
Дивись, ну написано 1,5. 220, 380 Вт.
Ну, значить, тоді попав я. Не 2,2, а 1,5. Ну, що ж ти зробиш? Написав 2,2.
Писав 2,2. Ширина, вага.
Хоча, підожди, 1,5 кВт може бути на 380 вольт. А на 200. Так тут на самому моторі написано.
Rotex 100. На моторі так і написано 2,2 кВт. Так що все ок. Значить, ніхто нас не обдурив. Супер.
Двигун 2,2 кВт. Все правильно.
Ну да, манюсінький.
Та що, ми задоволені?
Ти що, ми його не пробували ще?
Ну, вже як мінімум він вже є. Далі сінорізку треба якось виколядувати.
Ну да, ну така гранула, як комбікормова, що я купляю. Купляв.
Угу.
4 мм, в принципі.
Так що що? Дякую за ваш перегляд. До зустрічі в нових сюжетах. Та що, це от наш гранулятор, дивіться. 11.07.24 року. Дата продажу. Ну, я б сказала, що це по суті новий, тому що зовсім немало користувалися. Я думаю, ми взяли от просто непогану штуку, яка нам, думаю, точно буде корисною.